Антон, друге коло розпочалося для взагалі всієї вищої ліги, і ви вдруге поспіль, от якщо брати перший поєдинок першого туру, також перемагаєте Д Д Х. Є якийсь секрет успіху проти цієї команди?
Як працювали тиждень над грою проти п'ятого. Віталій Миколайович нам розповів, як ми повинні сьогодні діяти. І в нас все вийшло. Я думаю, що тут небагато, невеликий секрет. Навіть ви бачите, у нас такі великі хлопці, як Олексій, забивають трьох, продавлюють. Мотивація була запредельна.
Ну, а все от розпочалося от два, ну, голи майже близнюки. Так, порушення правил з боку Д Д Х, пробиває Ігор Таліков одразу там під праву ногу в ремізу, потім Лакізо, це якось так склалося або напрацьовували, так впевнено, що Ігор, що Влад.
Ну, це їхні коронні удари з великого пальця, тому я не здивований. У них дуже добре це виходить.
Ну, от, і це дало впевненість команді. Але потім от, рахунок чотири нуль, начебто заспокоїлися, хоча всі знають, там Д Д Х у нас взагалі не передбачувана команда, вони можуть програвати три нуль, потім виграти, можуть вигравати, програти. От що сталося? чотири три, там колінка не затремтіли.
Так само непередбачувано ми зупинились, десь дали слабінку, та три голи зайшли в наші ворота. Але будемо працювати над фізичними якостями, будемо перемагати, я сподіваюся.
Е, так, е, Данило, новичок у вас є, так? Е, як влився в колектив, все добре?
З першого тренування добрий хлопець, майстерний, грає дуже добре, нам подобається. Молодий, перспективний.
Е, ну і останнє, у вас залишається, е, тобто вже зараз на шість балів відстань, а від, ну кажучи, так, третя, четверта сходинка, там чотири бали лише весь друге, все друге коло попереду, тобто завдання там є в трійку.
Будемо намагатись. Завдання поки що не ставили, але будемо намагатись піднятися як не можна вище.
Дуже дякую з перемогою, гарно відпочити.
Дякую.